Анталія – це не лише чудове море та сонячні пляжі, це ідеальне місце для вашого шопінгу. В Анталії дуже багато сучасних торгових центрів, такі, наприклад, як Mall of Antalya, Depo A V M, Terra City, Mark Antalya, Agora, Migros, Özdilek та багато-багато інших. В цих торгових центрах ви знайдете такі відомі торгові марки, як Zara, H and M, Koton, L C Waikiki, дуже якісне взуття в магазині Grader. Якщо вам потрібні товари для дому, дуже раджу магазин Özdilek, дуже якісні товари. В Анталії також є вулиці з маленькими магазинами, але з дуже великим вибором товару, де ви також можете зробити свої покупки. Це вулиця Гюллюк та вулиця Ататюрк. Також в Анталії є базари. Базари проводяться кожен день в різному районі міста. Так що я вам раджу запитати на рецепції біля вашого готелю, в який день буде базар. На базарі ви зможете купити як продукти, і також буває дуже якісне взуття. Ну, взуття дуже рідко, але одяг там можна знайти якісний по дуже смішним цінам. Так що я думаю, що Анталія принесе вам максимум задоволення і ви захочете повернутися в це місто, бо воно є ідеальним для шопінгу. Бажаю вам успіхів!